Це вже гадюка реальна. Хоч я ходив по таким кущам. Вмикаю і побігли. Хотів підійти до них, вони чого підбігають прямо до мене. Якщо ви думаєте, що пригоди в цьому закінчились, то я вас обманю. Коли одягаються ось ці кросівки, це означає, що щось буде потужне та драйвове. Тому що сьогодні? Сьогодні я хочу зробити п'ять разів по п'ятсот через сто метрів відпочинку. Роблю розминку, розтягуюсь трішки і починаю вже рвати. Ви запитаєте мене, чому ти, Артем, не бігав зранку? Енергії максимально не було. Навіть зараз мало енергії, ноги просто такі втомлені, тому що перейшов за сьогодні шістнадцять кілометрів по горам. Я був і ось там, і ось там, і ось там був, і трішки ось там. Тому я думаю, що якщо зроблю по п'ятсот метрів, буде добре. Час хочу десь, ну, із трьох двадцяти. Ой-ой-ой, ноги які забиті. Походив по горам сьогодні, ще скупався в річки. Це жесть. Ще вчора ходив по горам тринадцять кілометрів, але не купався вже в річці. І бігав вчора ще теж роботу, тому завтра, можливо, щось зроблю повільне. Відпочину, бо хотілося зробити ще і по тисячі, і два рази по п'ятерочки зробити, але думаю, що <laughs> це буде дуже жорстко.
Це щось потужне.
Це щось потужне! Гадюка! Дорогі підписочки, гадюка, дивіться. Це вже гадюка реальна. Да-да-да. Це вже реальна гадюка. Ну, вона маленька, звичайно, но я чуть не наступив. Скільки ходив по горам, їх не було. А тут вона десь виползла. Жесть. Пройшов загалом вже, ну, кілометрів двадцять п'ять, напевно. Та які двадцять п'ять? Під тридцять. Я жодної змії не бачив. Ні маленької, ні великої. Ну, можливо, вони просто поползали. В принципі, бачите, як я, ну, не, її ніяк там не трогав, то вона і не кидалась на мене. Хоч вона скручилась. Тобто, якщо б я б десь близько під'їхав, вона могла спокійно і цапнути мене. Хоч я ходив по таким кущам, там, я думаю, ти гадюк тисячі. Ви не повірите, але я знайшов справжній скарб. Одна горочка, ось така. Камера не передає, але, ну, є підйомчик. Потім ще другий підйомчик вам покажу пізніше. Ну, прекрасно ж, прекрасно. Так що зараз розминаю ноги, хоч вони такі трошки забиті, відчуваються. Але не знаю, чи, чи через сто буду робити, чи через п'ятсот. Тому що якщо через сто, то буде один підйомчик тільки. Якщо через п'ятсот, то буде знову два підйомчика. Зараз, в принципі, вирішу над цим. Зроблю розтяжечку і почну катати інтервали ці. Ну що, розпочинаю. Раз, два, три. Побігли. Підйомчик.
Перших п'ятсот метрів зробив. Гарний підйомчик. Два навіть їх. І так трішки, знаєте, всадило. По рівному біжиш, накатуєш під горку раз і виключає. Хвилина тридцять вісім вийшла. Не швидко, але враховуючи ці два підйоми, ну, в принципі, нормально. Хвилина сорок це по три двадцять, а це по три вісімнадцять. Зараз вам покажу підйомчик, я там коли біг зняв, але ж все-таки, ну, не дуже вона. Тому, напевно, буду робити через п'ятсот метрів. Можливо, останніх зроблю по прямій, щоб побачити, як я можу бігти. Ну, якщо б не було цих підйомів, я думаю, що я біг би набагато швидше, бо після підйому одразу вирубає на три сорок п'ять. Ох, дивіться, якась церква ось така. Поставте на паузу, прочитайте. Ось ще теж. Оце потужно. А я показую підйомчик. Ну і невеликий. Але ось так і дивитися, то ну, він відчувається. Зробив я вже три рази. Другий раз робив знову ось тут, під гірочку, хвилина тридцять дев'ять вийшла. А потім третій вирішив зробити по прямій. Подивитися, який результат був по прямій. І вийшла в мене хвилина тридцять п'ять. Але ми там трішки збили, ну хай на секунду, можливо, вона вийшла швидше. Зараз прямую знову на старт. Роблю четвертий раз, трушу знову і роблю п'ятий раз. Думав робити через сто менший відпочинок, але так як гірка тут там одна, тут друга, я робити ніяк не можу. І плюс по п'ятсот все-таки, якщо розвертатися тільки, але це втрачається секунди, тут треба працювати все-таки на швидкісну витривалість, тому зараз прямую знову. Але роботка, знаєте, реально потужна. Я відчуваю, що от я працюю, особливо після цю гірочку, ну так, знаєте, пробіг триста метрів і оці двісті, ну, воно робить свою справу. Четвертий інтервал, п'ятсот метрів, вмикаю і побігли. Опа.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world?
Зробив я четвертий на хвилину тридцять вісім, навіть швидше, ніж попередній, ще плюс я знімав при цьому. Тому п'ятий раз я ложу телефон, ложу мікрофон і просто навалюю на всі гроші, на все, що тільки є. От давайте так, підписники, якщо я не бігаю під гірку швидше, ніж попередні рази, ви ставите подобайку. Якщо ні, то не ставите.
I just need to carry on, cause society's a myth put there to make.
Нарешті я завершив всі інтервали. Зробив я п'ять разів по п'ятсот метрів через п'ятсот метрів відпочинку. І ви запитаєте мене, Артем, а як ти ж зробив останній, ставив там вподобайку чи ні? Я зробив хвилина тридцять дев'ять. Не швидше, тому можете, в принципі, не ставити. Але якщо вам подобається такий відосик, контент, то поставте. За мої старання.
Робилося нормально так. Перших три рази норм, четвертий взагалі якось пішов. Дуже класно, бо я зробив більше відпочинку. А от п'ятий я відчув вже, як останніх метрів двісті мене почало садити. Хоч я рвав, максимально рвав, щоб набігти, щоб ви вподобайку поставили. Так що на цьому тренування моє завершено. Зараз зрушую заминку. І оцей вайб Яремче максимально потужний. Майже дев'ята година. І ви просто гляньте на ці краєвиди. Нереальні. А зараз я вам пропоную подивитися мій похід на гори. Дивіться, куди я зайшов, на яку локацію. Я просто реально в шоці. Ось так проживати в цьому домі. Це взагалі, напевно, настільки потужно. Хоч постійно піднімався таку горку не дуже, ну... Так, тут якась трава навіть, зараз треба шукати, тому що я спочатку хотів піти ось так, але там такі гори, така трава, що взагалі не дуже. Прогулюю собі горами, пройшов вже шість кілометрів майже, дивіться, на що наткнувся, на церкву. Да ви що просто, а ззаді якісь ще будинки. Бачу перед цим ящерицю і зараз, дивіться, бачу теж. Але вже не живу. Ну ладно. Зараз хочу спуститися, бачите, там доріжка є така. Вниз, ось так, ось так, ось так, піти і знову вийти в місто. Тому що іншої дороги немає. Напевно, вже буде друга частина, дивіться, я звідти прийшов, ось так ішов сюди, потім піднявся сюди на гору, обійшов її. А тепер мені потрібно сюди, тому я буду підніматися знову вгору і хочу підійти там, де я вчора був, взагалі прекрасно. Я просто хожу, ось там був, тут був, там ще зв'язку не було також. Трішки скупався в річці. У мене вже годинник сюди, напевно, буду зараз телефон включати вже.
Бо зараз уже, що там у нас? Дивіться. Ось так уже десяточка є. Набір не знаю, бо включив другу програму. Тільки взялася та фотографія страви. Бо інша програма чомусь не скидується в страву. Не знаю, можливо, вона просто не хоче окремо скидуватись. Ось в таких чагарниках мене ніхто не очікує. Дивіться, просто ліс звідти пройшов, тільки що окуляри шукав, чи ходив. І зараз виходжу тут на дорогу якусь, бачив. Оце Артем блукає. Добрий ранок, підписочки. Вже четвертий день у Яремчі. Я вийшов на ранкове тренування пробігти пару кілометрів, але там, коротше, песик. Дивіться, стоїть пес такий здоровий. І гавкає на мене. І тобто його територія, він бігає ось тут, коротше, що робити не знаю. Чи бігати, зараз подивлюсь на карті. Бо он чувак якийсь ходить, він щось не відповідає, чи це його собака, чи ні. Але такий здоровий доволі. Оце да, забіг називається. Ну, не хочу ризикувати бігти, бо він такий ще і кинеться, тут немає нічого з собою взяти. Я вирішив бігти, бо там ще з'явилася ще одна собака. І, коротше, там уже дві, то ми подивилися на карті, що можна бігти. Так що знову зараз забігаю в цю горку. Там хоч і був пісок, але краще я біжу, а то такі собаки не дуже добрі. Вона ще не кидається, ну гавкає, знаєте. І ще маленька собака ще таке, ну, такий лабрадор, то. Ай, нога. О, хо-хо, под горку. Ай, ногу зажало ще. Це жесть. Забіг бігать. Ногу зажало. Ого, як ногу зажало. Жесть. Реально жесть. Я вам не шуткую. Ногу зажало так конкретно. Гарну гірочку забігав. Тут є дорога. Сказали мені. Ну, на карті, в принципі, подивився, але, як бачите, не найкраще. Що сюди треба йти? Чому я не біжу, бо нереально. Йшов тридцятий день виходу з цієї вулиці, вже повністю мокрий. Хоч краєвиди прекрасні, і в гірочку побігав. Ну, я такого не розраховував. Я думав, що пробіжу спокійно ще шість кілометрів. Але ні. Як завжди, пригоди. Що це за жесть? Спускатися назад не варіант. Піднятися. Ну, давайте будемо підніматися. Ну, вона прив'язана, в принципі. Коротше, підписники, контент народився просто в своєму місці. Я, коротше, хотів підійти до них, вони чого-то підбігають прямо до мене. І стає. Ех, що краще, собака чи барани? Ці хоч не кусаються, собака кусається. Ну, хоч собака одна була, і вона, в принципі, ну, просто підійшла би і гавкала, тобто охороняла свою територію. То ці барани, вони побіжать стадом. Знайшов дорогу, але знаєте, який мінус? Спочатку були овці, потім якась взагалі зарості, ну я пройшовся. Якась напала на мене ще муха, почав кусати за ноги. В принципі, надію, що тут не буде собаки, я не вибіжу прямо на неї, бо це буде фейл.
Але мені здається, що це я вибіг прям до неї. Ну ні. Тільки не це. Якщо ви думаєте, що пригоди в цьому закінчились, то я вас обманю, дивіться. Почався йти ось такий дощик. Це і потужно, і в той же час мінус. Тому що по горам буде все мокре, грязне, і потім... Але дивіться, які краєвиди неймовірні. Ось так капає дощик. І я добіг свою шестерочку нарешті з пригодами.